Біткоін, ефіріум, блокчейн – ці слова стали частиною сучасного світу. Але що стоїть за криптовалютою? Відповідь – математика. Саме вона робить їх безпечними та надійними. Давайте розберемо, як це працює. Криптовалюти базуються на складних математичних алгоритмах. Вони використовують криптографію, теорію чисел та статистику, щоб забезпечити безпеку транзакцій і запобігти підробкам. Блокчейн – це ланцюг блоків, де кожен блок містить хеш попереднього. Це означає, що змінити один блок без зміни всіх наступних неможливо. Ось чому підробити біткоін майже нереально. Щоб додати новий блок у блокчейні, комп'ютери повинні розв'язувати складну математичну задачу, знайти число, яке дає правильний хеш. Це називається доказ роботи (Proof of Work). Чим більше обчислень, тим складніше знайти правильне число. Припустимо, ви хочете відправити біткоін другу. Ваша транзакція хешується і передається в мережу. Майнер перевіряє її, додає до блоку, а після підтвердження блок приєднується до блокчейну. Це займає близько 10 хвилин.
Математика – це основа криптовалюти. Вона забезпечує децентралізацію та надійність. Тож наступного разу, коли ви чуєте біткоін, пам'ятайте, це не просто цифрові гроші, а ціла числова магія.